Звуть мене Євген, позивний, як не дивно, Тічер. Я звичайний вчитель з Херсонщини, педагогічний стаж у мене дванадцять років. Я з березня місяця по системі рекрутингу прийшов і являюсь військовослужбовцем бригади дев'яносто третьої «Холодний Яр» в артилерійському підрозділі. Освіта є зараз мега необхідною, мега важливою, і діти повинні продовжувати вчитись. Це величезне щастя, коли діти йдуть до школи, можуть отримувати знання, освіти і розуміти, для чого вони його отримують. Це, знову ж таки, одна із головних причин моєї мотивації, чому я перебуваю тут. А, того, що це треба бути прикладом для дітей, і друге, тому що я добре знаю, що це таке окупація, що таке ворог, і я не хочу, щоб це повернулося знову до мене додому. От і все.